Що таке ера Водолія і як до неї прижитися, призвичаїтись і взагалі гармонійно в ній себе відчувати? Насправді багато хто вже відчув такий е- спалах руйнування стереотипів, який нас вже кілька років переслідує, і це ми так плавно, але по болючому через трансформації йдемо в еру Водолія. Що таке ера Водолія? Це в першу чергу ера індивідуалізму і персоналізації. Це коли у кожного фокус на собі. Але це не означає, що всі ми стаємо тільки егоїстами і е, абсолютно не звертаємо увагу на інших людей. Так, ми існуємо в соціумі, але в першу чергу для нас має значення наше наповнення. Е, що руйнується в цій ері? В цій ері руйнується таке поняття, як один раз і на все життя в шлюбі. Е, в цей, в цій ері руйнуються стереотипи, що е, треба зі всім родом підтримувати стосунки. Е, ця ера більш за те, щоб змінювати партнера, якщо тобі з ним не по дорозі. Це ера прийняття вільних рішень, ера фокусу на собі, своїх цінностях, як матеріальних, так і духовних, і без орієнтиру на те, що е, треба робити з кимось щось в партнерстві. Це така абсолютно персоналізована ем, часова така, ем, <laughs> якби, я б сказала, школа, в якій нас життя та обставини будуть вчитись, вчити розраховувати на себе. В першу чергу ми це відчуємо в сфері медицини та здоров'я, тому що дуже багато буде ем, звернено уваги на те, аби дати такий якби код людині, аби про людину можна було зробити ціле таке резюме, рецензію, і вона була доступна всім іншим. Буде зовсім нова тема спілкування між людьми, люди будуть більше в онлайні, більше окремо, будуть ем, в дуже схожих обставинах більшість людей, в дуже схожих ем, приміщеннях, навіть в яких вони живуть. Тому тут ця ера говорить про те, що, в принципі, ми будемо мати можливість, кожен з нас, до всіх ресурсів долучитись, але кожен буде сам для себе обирати, що для нього важливо. В першу чергу у навчанні, у тому, якими знаннями ти наповнюєшся, як ти в себе вкладаєшся. Саме це буде давати найбільші результати. Модель сім'ї, де хтось займається побутом, сидить вдома, а друга людина добуває гроші, абсолютно руйнується. І тут е, на перший план виходить, звичайно, і таке рівенство жінки і чоловіка. І в чому тут, звичайно, буде багато таких е, переламних ще моментів, що ми ще років п'ять-сім будемо зіштовхуватись з тим, що офіційних шлюбів буде вставати все менше, е, так само, як і народжуваність дітей, до речі, і е, розлучень буде ставати все більше. Це теж пов'язано з тим, що будуть люди навіть розуміти, що якщо вони з якимось одним партнером, це не означає, що на нього треба розраховувати все життя. Плюсом є тут, що не буде таких великих розчарувань. Це фокус на собі і фокус на відносинах. Якщо мені окей і тобі окей, тоді нам разом окей.
І, звичайно, це породжує в собі також ця ера, це дослідження себе і своєї духовності, і розвиток езотеричних наук, і в основному розвиток астрології. Я б сказала, не розвиток, а просто навіть ем, популяризація того, що вже століттями е, намагались приховати. Це дуже багато е, ідеологій в цей час розвивається, нових напрямків та нових релігій. І тут зазвичай також навіть за людьми, які будуть проявлятися через інтернет, тому що взагалі індустрія буде дуже розвиватися в ай ті-технологіях, в технологіях інновацій. Ми це все будемо бачити дуже швидко, стрімко розвиваючимся, і особливо в медицині дуже багато буде нового. І, до речі, того, що зв'язано з очима, тому що буде там, це вже зараз існує, те, що розвиває ем, певні чіпи, які вбудовуються в яблуко очне і дають можливість людині повністю, ну, величезні можливості і розвитку, і комунікації, і бачення іншого, не тільки зорового, я маю на увазі бачення, а це і доступ до інтернету, і е, до мережі. І це, це фантастичні інновації, які нас чекають найближчі роки. Але найважливіше, що розуміти, що тут з електронним взагалі видом життя ми маємо справу. Тому що і валюта буде переходити в електронну, всі грошово-обмінні стосунки будуть через електронні носії, також і наші, наше спілкування зі всіма спеціалістами буде більш таким віртуальним. Звичайно, штучний інтелект буде дуже багато закривати позицій. І це породжує великий стрімкий розвиток нових професій, які обслуговують штучний інтелект, а також відмирання величезного сектору професій, які е, буде просто заміняти штучний інтелект. І ми зараз маємо відчувати, що двадцять четвертий — двадцять п'ятий рік – це такий рік, абсолютно роки зовсім нової енергії, яку треба впитати і відчути. Люди, які будуть діяти за старими правилами в цей час, будуть відчувати великі перепони, перешкоди, будуть не розуміти, що відбувається, може бути просто повне обнулення і крах з різних сфер життя, або у всіх одночасно, тільки із-за того, що ви не приймаєте нові правила суспільства, до яких нас готувала ера Водолія. Саме тому, саме скажу готувала, тому що е, ті моменти, які відбувалися за останні роки, це був такий складний трансформаційний перехід, який справді спеціально давав е, важкі випробування, аби м- сфокусувати нас на собі, на тому, що розраховувати ти можеш на себе, і всі ключові рішення ти приймаєш самостійно і несеш відповідальність за них тільки ти. І, власне, навіть партнерство в бізнесі, в індустріях, Навіть, знаєте, у сфері шоу-бізнесу зменшення кількості дуетів, воно вже відбувалось. І оця персоналізація, вона, звичайно, має великі плюси, які ми теж відчуємо, але ми мусимо трошечки адаптуватись до цієї сфери, і от вже наступне покоління, воно абсолютно буде інакшим, інакше сприймати це життя, ресурси його і інакше комунікувати. Тому що насправді це ще про комунікацію і про те, що е, така ж е, подавленість, жертовність. І це, звичайно, до речі, ера, коли абсолютно відпадає схема аб'юза. І тільки той, хто буде приймати ось цю таку сильну позицію індивідуалізму, бо тільки вона буде пріоритетною, е, зможе зробити великий ривок в найближчі роки. Я бажаю вам, аби це відчуття адаптувалось дуже органічно до вас, і більше про еру Водолія я буду розповідати вже в двадцять четвертому році. Кому сподобалось це відео і взагалі кому відкликаються ці відчуття, діліться в коментарях, ставте лайк та підписуйтесь на канал.